Яка з кімнат тобі більше подобається? Ліва чи права? Чому? Мені подобається права кімната, бо там порядок і все розташовано на своїх місцях. Чи знаєш ти, як досягти порядку? Є два способи, як досягти порядку. Перший – це видалення зайвого. Наприклад, що зайве в цій кімнаті? В цій кімнаті зайві велосипед, ліки та взуття. Другий спосіб – це упорядкування існуючого за певною ознакою. Наприклад, на кухні ми окремо зберігаємо спеції, продукти, посуд та кухонну техніку. Гра «Допоможи Наталці навести порядок». Наталка щодня наводить порядок у своїй кімнаті. Допоможи їй, що з чим ти складеш? Іграшки, взуття, чистий одяг, брудний одяг. Ми дослідники. Пропоную провести невеличкий дослід. Візьми цукор, сіль та глибоку миску, в якій змішай цукор та сіль. Цукор та сіль дуже схожі між собою, отож ми їх об'єднали. Візьміть три склянки з водою. Першу склянку насип цукру. Яка вода в ній буде? Вода буде солодкою. В другу склянку насип сіль. Якою буде вода? Вода буде солоною. В третю склянку насип суміш цукру та солі. Чи зручно користуватися цією сумішшю? Чому? Отже, цукор і сіль необхідно зберігати окремо, хоча вони й схожі між собою за кольором, але мають різні смаки. Пропоную виконати ще один дослід. Візьми серветку та мокру тарілку. Поклади серветку на мокру тарілку. Що відбудеться зі серветкою? Вона стане мокрою і подальше її використання неможливе. Тепер поклади серветку біля мокрого мила. Що відбудеться? Серветка стане мокрою, може прилипнути до мила. Отже, необхідно зберігати речі окремо, відділяти вологе та сухе. А чи знаєш ти, що має бути порядок навіть у харчуванні? Пропоную пограти у гру «Корисне, не корисне». Назви їжу, яка допомагає бути здоровим.
За бажанням можеш намалювати свою улюблену страву. Бажаю тобі успіхів!